Китай, мовляв, готовий постачати офіційно Росії зброю для війни. Ти бачиш, що це таки дійсно буде? Ну просто до цього часу Китай це якщо і робив, то приховано.
Домовленості є по двійці чаш. Є, справді. І тут і дьявол є. Дивіться, він готовий постачати. Китай справді готовий, але він не ризикне. Не ризикнуть вони це робити. Тим більше зараз. Тут п'ятірка чаш, трійка чаш. Ні-ні-ні. Не буде.
Чи бачиш ти відставку Сирського в найближчі місяці? Головнокомандувача Сирського.
Не бачу. І коли, пам'ятаєш, говорили нещодавно, що там ми такі роздували таку новину, що його я й тоді не бачила, і зараз я не бачу. Найближчі місяці ні.
Трамп каже, що в переговорах щодо Росії та України <laughs> є прогрес. Десь ми вже це чули. Так, мені здається, 169-й раз ми це вже чуємо.
<laughs> Те, що каже Трамп.
Але дивися, що він зараз уже заявив. Але зараз він каже, що між сторонами конфлікту є недоброзичливість. Недоброзичливість. Надходять повідомлення про використання іранських шахедів. Да ну, це дивися, нас вже от тероризують скільки часу, до нього лише зараз дійшло, що от шахеди використовують росіяни. Не знаю, що може йому Wi-Fi зараз дали, типа лише зараз. А що тепер буде робити Трамп? Ну от він сказав це, ну що недоброзичливість є між Україною та Росією. Від нього чого зараз чекати? Він що, буде ще більше на нас тиснути? Бо він же ж на нас більше тиснеть, аніж на Рашку.
Так здається, що він тисне більше на нас. Так потрібно, щоб Росія подумала, що в неї є союзник Америка.
Да.
Так потрібно, щоб було, щоб, ще раз кажу, щоб Росія себе спровокувала. Тому що ну, ми говорили, що я не бачу ніяких там 30 днів, я не бачу ніяких мирних угод. І от договорились: не бийте, а вони луплять. Так і задумано було, щоб вони лупили по цих об'єктах. Зараз вони будуть дивитися якісь докази там, казати: ну все, рашка.
Америка тепер не буде безкоштовно надавати допомогу Україні. Це вони офіційно говорять, заявив Зеленський. Що дійсно так, ти бачиш, що американці все зараз уже тільки за гроші і за той великі гроші. Нас на лічильник ставлять уже, да?
Ні, не ставлять нас на лічильник, дивіться.
Так а що так кажуть тоді? Що каже президент?
А тут, дивіться, карта сонця. Карта сонця. Нам потрібно цими словами увести в оману ворога, вісьмірка жезлів, щоб він думав, що нічого нас нема, і далі провокував ситуацію. І, як то кажуть, сам потрапив у яму, яку риє нам або всім іншим. Тому що тут я бачу, я не бачу ніякої такої, якщо я дивлюся, навіть можна по картах продивитися фінансову залежність, да, від тої чи іншої ситуації.
Угу.
Я навіть масті пентаклів не бачу тут в цьому розкладі.
Чи дійсно півкоманди президента США Трампа працюють на росіян?
Правосуддя. Ні. М-м. Там, дивіться, ви мені знаєте, от як ідуть карти, дуже цікаво. Неправильно дивитесь по аркану смерті, інакше перевертайте. Так, там дійсно в команді є росіяни, але вони є проти режиму Путіна і вони допомагають всій стратегії. Отак мені показує по справедливості.
Угу. А давай ми подивимося про очільника Пентагону Піта Гегсета. Отак от виглядає чоловік. Він колишній ведучий.
Угу.
А на днях була новина, що в нього пошта Mail.ru. Ну, з російським доменом. Да, з російським доменом.
Угу.
А чи це може означати, що це в нього для того, щоб переписуватися там із російськими спецслужбами? Тобто він може працювати взагалі на Росію? Хоча, ну давай по-чесному, якщо людина на такій посаді, ну вона ж мала пройти американську розвідку, тобто на нього там мало досьє скласти. Ну не може людина на такій посаді працювати на штат. Ну як мені здається, може, я наївний.
Ти знаєш, а мені здається, що очільник такої, скажімо, організації, ну явно для вирішення своїх питань не користується емейлом. <laughs>
Ну, типу, раніше, ти, ну, да, там, коротше, злили його, там, знаєш, електронки, і там була Mail.ru так само, адреса. От.
Це якась, знаєш, якась така задавнена історія, по типу, як колись там десь щось воно, хтось йому не знає, навіть він не зареєстрував, і воно просто так, як на ньому було. А чи то на ньому, тут навіть п'ятірка чаш, трійка чаш, якесь таке ілюзорне, воно все і, ну, не вартує уваги, правда. Тому що ні-ні-ні.
Угу. Чи бачиш, що росіяни можуть окупувати місто Лиман Донецької області? Лиман був деокупований в 22-му році.
Не буде. І причому ситуація на тому напрямку якось покращиться для нас, тому що тут карта зірки йде, карта світ іде, і тому там навпаки я бачу покращення ситуації.
Не буде, ні.
Але сьогодні я дивилась лівий берег Херсонщини. Мирослава, що я побачила? Ворог змотує вудочки. І того, да, з Херсонської, з Запорізької, от того вони так ці регіони зараз активно обстрілюють.
Звідки? Звідти, да? Да, звідти вам. А навпаки кажуть, що на Запорізькому напрямку вони наступ більше планують.
А ну, давайте глянемо. Чи планують? Планували по імператриці, але їхні плани реалізовані по вісьмірці жезлів не будуть.
Чи будуть тікати московити в Україну в статусі біженця? Чи буде Україна їх приймати? Якщо так, то яке майбутнє такого спільного життя?
Ого! А ну,
Ні, ну уяви собі, наприклад, ситуацію, ну давай так, уявімо собі, що там на рашці трапляється якийсь грандіозний тріндєць. От просто, от прям все.
ну в КНДР хай їдуть.
Знаєш, земля розійшлася, от просто розійшлася, все провалилося.
Так, Мирослав.
Ну якось там, да.
А в КНДР?
Не хочеться. Ну що КНДР?
А чому?
Ну а що КНДР? Ну Україна ж ближче, правда? Україна все-таки. От вони, знаєш, от вони, типу, вони луплять, але в той же час от я все-таки бачу в інтернеті десь, що ой, ми так вас любимо, типу, бла-бла-бла. І такий думаю, ого, оце просто на голову не налазить. Серйозно, я таке бачу в коментарях, да.
А я щось таке бачу завжди, що вони, як вони радіють нашим ударам, нашим смертям.
Ні, я останнім часом я бачу і такі вже також думки, і це, ну, це просто жахає, бо це верх цинізму.
Ні. Дивіться, це недопустимо. Це недопустимо. Це буде, якби які би ми добродушні не були.
Угу.
Але добродушність українців, вона теж така специфічна, тому що у нас дуже гарна пам'ять. Дуже гарна пам'ять. І це буде кощунством селити тих, хто вбивав наших людей, наших військових. Наприклад, таке селище, да, там, де майоріють цвинтарі жовто-блакитними кольорами. Українці цього не допустять ніколи. Тут карта башня і шестірка жезлів.
Що ти робиш?
Зараз дописую новину. До речі, друзі, ви знали, що у мене є Telegram-канал, де я щодня публікую новини і де ви можете написати запитання до наших гостей. Тому підписуйтеся, будь ласка, посилання в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі, там де тайм-коди. А давай подивимося, чи бачиш влучання по газовим об'єктам в Україні. Давай, зокрема, на заході держави. Чи можуть бути якісь проблеми у нас з газом?
Бачу.
Хочу.
Дивіться, проблем з газом не буде у нас, це точно, але задум у ворога такий є. Будуть вони бити, будуть найближчими прямо днями. Дивіться, бачите, навіть туз мечів іде, тобто задум бити по газовим. Але дивіться, тут шестірка пентаклів, вісьмірка пентаклів, четвірка жезлів. Ну, вони не досягнуть цілей, яких прагнуть, не досягнуть.
Хай їм все піде по одному місцю. Так, і на сам кінець, давай ми подивимося, чи не загрожує окупація місту Суми та Харкову з приводу того, що останнім часом дуже багато говорять про наступи, які готують росіяни на весну, на цю весну.
Дивіться, вони вже можуть готувати що собі завгодно. Тут іде вже все визначено, в повітрі все визначено. І це визначеність – це крах рашки. Все, вони можуть собі там планувати, я не знаю, в своїх ілюзіях і фантазіях. Я вам ще кажу, мої хороші, дивіться, вони прийшли до нас, коли ми не мали нічого, вони застали нас врозплох, взяти за Київ за 3 дні. І ми навіть тоді вистояли. А що казати зараз, коли ми озброєні?
до зубів, коли нас кожен готовий стояти за свою країну, коли ми навчилися воювати. Дивіться, все, що Рашка могла нам зробити, вона вже зробила. І повірте мені, якби в них був той орешник, вони б випустили його по нас, не шкодуючи, а не недоорешник. Якби вони були в них куча ракет, вони б випустили, розумієте? Вони все, куди вони могли вже зайти? Невже ви думаєте, що це вони так по добрій волі такого не роблять? Ні, просто все. І ми така маленька країна, маленька, але така потужна. Що таке стояти проти Рашки, яка в рази більша? Ну це нереально, ніхто не вірив в те, що ми вистоїмо. Повірте мені, якби, не дай Бог, Рашка визначилась в свій час піти не на Україну, а на Литву, там, наприклад, чи на якісь країни Балтії, да? Тиждень, реально тиждень. Або там на якісь інші, чи ще й Польщу підхапали, я це вам гарантую. Ніхто б не вистояв. А ми не то, що вистояли, ми ще й переможемо. Уже ця перемога відчувається. Не мирні, дивіться, ніякі мирні. Не буде дотримуватися миру Рашка. Тільки наша перемога.